Привіт усім, Mykhailo тут. Можливо, ви вже знаєте, що я нещодавно приїхав з Києва до Львова. Сьогодні у нас, як кажуть українці, бабине літо. Я дуже радий сьогодні показати Львів разом з іншим українським ютубером на ім'я That Lviv Girl.
Привіт!
Я поділився її каналом in the description, будь ласка, подивіться. Я радий познайомитися з нею краще. Ми сьогодні відвідаємо кілька популярних кав'ярень, пам'ятників та інших місць Львова. До справи!
Ми зараз біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Я люблю кататися на скейтборді, і це, на жаль, одне з небагатьох скейтбордів у Львові.
Тарас Шевченко, він із бідної сім'ї, і він самоучка, він художник, і також він писав вірші, які вплинули на нас, тому що він писав про цінність української нації, про цінність нашої країни і про всі наші страждання, які ми переживали. І тому він для нас дуже важливий, і він нас надихає і донині. А ми зараз на провулку, який називається Kryva Lypa.
Чому назвали Kryva Lypa?
Тому що ззаді нас є дерево, це є Kryva Lypa, і навколо нього є лавочки, і там можна сидіти. І тут всюди є кафе, і бари, і клуб.
Дуже круто. Це одне моє улюблене місце тут. Іра, де, де ми зараз?
Ми зараз сидимо в парку Івана Франка. Раніше він називався парк Костюшка. Це є один із перших парків в Радянському Союзі, він був перший. І біля нас є університет Івана Франка.
Ти вивчала там?
Ні, я навчалася в, в Києво-Могилянській академії в Києві.
А, в Києві. Це дуже класний університет. О. Які ще тут uh, тобі подобаються парки і природа?
Так, у Львові багато гарної природи, є багато парків, тому що в нас, ну, ще з З давніх часів ми, люб-, ми любимо парки, і в нас інфраструктура була запланована, і вулиці такі заплановані, щоб там були дерева. І е, мої, мої улюблені парки, парки, крім, крім того, що заді нас, і ще є Австрійський парк, він теж старовинний. А, він дуже був популярний за часів Австрійської імперії, коли ми були під цією імперією. А, там були виставки, ем, high-tech exhibitions. <laughs> А, от, і ще також парк Високого замку. Це замок, це гора, але це також навколо гори, це є теж парк. Зараз ви мусите перевірити, якщо ви туди хочете піти. Мені мої друзі казали, що там зараз закрито через військовий стан і через те, що, можливо, там можна оглянути місто. Зараз, до, зараз заборонено доступ до цієї саме гори, до самої верхушки.
Що ми їмо?
Я тобі принесла канапки, щоб ти не зголоднів. Їж, їж більше. Це є канапка із ем, ну, середземного стилю, із сиром фета, з червоною рибою, з оливкою і з помідорчиком.
Що таке канапка?
Канапка – це кусочок хліба, на якому ми маємо зверху різні смаколики.
Ага, як бутерброд, так.
<laughs> То бутерброд.
А, круто.
Тільки просто у Львові ми кажемо канапка.
Мм, це дуже смачно. Потім ти хочеш щось солодке?
Так, заведи мене на морозиво. Я хочу тобі показати радянський стиль, радянську їдальню. Смачного. <laughs> Це смачно, так?
Дуже. О, дуже дякую.
Круто!
Та, файно. <laughs> Що ми замовили?
Ми замовили пломбір традиційний, так як в дитинстві я їла.
Смачного.
Дякую. А how do you say it in Ukrainian? Будьмо.
Окей, будьмо.
Будьмо.
<laughs> Oh, that is good.
Багато людей на вулиці.
Зараз uh, моя улюблена пора року.
Осінь, так?
Так, uh, яка твоя улюблена пора року?
Осінь теж моя улюблена пора року, тому що це є люди впитують останні теплі сонячні дні, перш ніж ми будемо мати нашу довгу холодну зиму.
<laughs> Куди тепер?
Ідемо в мануфактуру кави. Це доволі туристична точка, але я її дуже люблю. Ми спробуємо каву.
За вагон, так?
З вогнем.
Кава вагон.
Ну, мені подобається Вероніка або Під зіркою. Це один, один і цей самий власник, або Шоко, або Бачевських.
Мм, шоко. А, Башевський я знаю, я, я грав на піаніно там.
Так. Ого!
<laughs>
Це з Exquisite.
Іра, A K A That Lviv Girl.
Та львівська дівчина.
Ми в ресторані «Остання барикада». Щоб увійти в цей ресторан, потрібно сказати пароль. Який був пароль?
Боріться і поборемо.
Що це означає?
Це слова Шевченка із його вірша, де він підтримує е, нас, як українських українців, підтримує нас і каже нам боротися, і ми, ми, ми виграємо.
Дуже цікаво. Я хочу запитати тебе, що тобі нагадує дитинство в Україні, в Львові.
Е, я дитина дев'яностих, дев'яності були дуже небезпечні часи. Е, це був час, коли в нас виключали воду, світло, і це був час, коли ми не могли вийти далі, ніж там маленький наш квадратик біля дому, тому що це було небезпечно, людей викрадали, мафія керувала вулицями. Е, і я в центрі була, може, десь тільки декілька, декілька разів за все своє дитинство, там на День Незалежності. Е, тому це просто такий, коли я пам'ятаю, люди були такі трошечки агресивно настроєні один на одного, тому що Радянський Союз, він настроїв людей так, щоб вони були ворогами один одного. Та, але там і було якийсь свій шарм сімейності, і коли ти дзвониш по телефоні, запитуєшся про домашнє завдання ем, зі своїх однокласників. Тобто ми якось виживали, викручувалися, і зараз ми в цю зиму ми чекаємо, теж будуть виключати світло, і буде важко, але ну, якби переживемо.
Як місто змінилось?
Люди, я, я бачила цей час, коли люди свідомо домовлялися, що вони не будуть більше ображати один одного, хоча це все ще досі відбувається, там якісь конфлікти, але вони якби трошки стали більш позитивними, почали їздити за кордон, і якби вони почали бачити свою власні, власну цінність і те, що вони можуть щось поміняти в своєму житті, в житті країни. І тому Львів грає важливу роль в цій війні також з поставкою допомоги і, ну, якби, всього іншого, щоб допомогти виграти цю війну. Тому і воно стало красивіше, воно стало чистіше, в нас дуже багато будується. Тобто ми, ми з новою силою розвиваємося і ростемо по-новому.
Угу.
Ти мене запитаєш якісь серйозні питання?
Можливо. Окей, зараз ми зняті, зняті, так.
Mm.
Інші відео. Uh, link would be in the description below. Зараз я хочу запитати Іра питання, тому що вона дуже розумна дівчата.
Oh.
Дівчина, дівчата. Yeah, I've already drank a little bit. <laughs> And this has to do with the other video. Будьмо, uh, будьмо, будьмо.
десять, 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 десять.
That's it. <laughs> You'll see. Що сталося сьогодні вранці?
Сьогодні зранку ми прокинулися е, і знали новину про те, що хтось неправильно покурив на Керченському мості, і він загорівся. Ну, один із поїзд, який перевозив паливо, загорівся, і міст якби почав обвалюватись.
І що ти думаєш про що сталося?
Це дуже хороша новина для нас. Ми кожен день в нас, ми, ми прокидаємося, ми не знаємо, що буде. І різні новини є, наприклад, захоплення Запорізької атомної електростанції, е, Оленівка. Але цього ранку це було мега круті новини для нас.
Так, і зараз ми святкуємо.
Святкуємо. Да.
<laughs> Already drank a little bit. Мені дуже подобається твій YouTube канал.
Дякую.
You should check it out. Uh, link in the description. I really like it. She does it in English, and so a lot of you speak English, and I think you're gonna find it really interesting. І я хочу запитати, яка була твоя мотивація створити свій YouTube канал?
Я дуже закрита людина, але в мене дуже, я творча людина, в мене дуже багатий світ, і я використовую свій YouTube канал як можливість розкрити свій творчий світ і ще щось сказати таке оригінальне, тому що в мене оригінальний погляд на речі. І я хочу, щоб більше людей знало про Україну.
До я тут приїхав, я дивився багато твоє відео.
Ти, ти мені написав раніше.
Та і зараз ми тут. І це дуже круто.
Так, це мега.
Неймовірно.
Угу.
Це складно ютубер бути.
Ну, українська публіка, вона відрізняється від, ну, вона по-своєму особлива, і деякі речі легше тут робити, а деякі речі ще важче. Наприклад, на вулиці робити інтерв'ю для мене, не знаю, може, в мене самої комплекси.
Які твої улюблені спогади тут, у Львові?
В нас традиція була збиратися разом в гостях, в друзів вдома, і ми пили каву, там, їли шоколад. А найбільше я любила бути в компанії моєї мами і її подружок, тому що вони були дуже стильні, класні і досі є стильні, класні кар'єрні жінки, дуже розумні, вони щось там своє говорили. І це було дуже класно е, розділити з ними їхній цей час. І також, коли ми сиділи на лавці з друзями там після школи і просто спілкувалися, там щось пили, їли, чіпси якісь, це було класно на природі. І що, як тобі ці наливки?
Дуже-дуже смачно. Я не знаю, які мої улюблені, але я випив уже три наливки, і ми будемо...
Ще деякі пити.
Так, але перші я буду сало їсти.
Смачного.
Будьмо. Ми маємо теж тут uh, вареники, але не з картоплею та сметанкою, моє улюблені. Яке ваше улюблені вареники, до речі?
З картоплею і сиром.
О, ми маємо зараз uh, з капустою, з сметанкою теж.
Як вам все добре, все смачно?
Так.
Дуже смачно, дякую.
Окей. Так, на здоров'я.
<laughs> This video is gonna be like mixed English and Ukrainian.
Yeah, it's getting difficult to speak foreign language.
Yeah. Yeah. <laughs> But do you speak English? Um, okay, ти розмовляєш англійською кожен день?
Yeah. Ні.
Майже кожен день? Наприклад, я розмовляю українською кожен день, але я живу тут.
Мгм. Мгм. Я імейли пишу кожен день. Переписуюсь з клієнтами. Hi, guys.
Oh, shout out to the company.
Yes.
Я хочу розмовляти як справжній львів'ян.
Mm.
Я скажу та-та-та, та-йо, йота, та-яке,
Йдемо на фляжанку кави там.
філіжанку кави, та я вивчав е, недавно багато нове слова тут, тому що я запитав людей, які цікаві слова мені потрібен тут.
Угу. Які ти слова вивчив? <laughs>
Я <laughs> не знаю. Але це відео uh, буде in the description. Yeah, down below. Yeah, down. <laughs> Okay, yeah, we keeping this going. It's
Ви думаєте, я йому дозволю випити ці дві наливки?
Yeah, після я буду сильною людиною, як uh, українців, нарешті.
Ти переможеш. І все, все, все.
Що вісім.
Дякую за вашу увагу.
<laughs> Yeah, and вона sober. If you made it this far, uh, you'll see that I maybe have drank some alcohol and I'm lazy and I'm gonna speak in English. So I wanna say, no, I could say this in Ukrainian. Дякую за переклад. Дякую, Ira. Thank you for taking us around Lviv, your city. Again, check out her channel. It's gonna be in the description below. Check out the other videos that we made off of this video. We did a lot of things today. Що ти думаєш uh, про сьогодні?
Та мені сподобались скоромовки найбільше це відео, так що подивіться його, але кожне відео воно цінне, ми старались.
<laughs> Yeah, I want to do more of these videos with you now that I live in Lviv. Doesn't matter at this point.
Uh, the battery.
Oh no. Any last words?
Come to Lviv when it's safe. Um, share this life with us.
До побачення.
До побачення!